Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Довбик заслужив, аби про нього говорила вся Європа, вболівальники Жирони. Іспанці не перестають дивуватися божевільному потенціалу Артема Довбика, який вже вийшов на перше місце в чемпіонаті Іспанії за системою «Гол плюс пас», а також є одним з найкращих гравців за цим показником в Європі. Фанати Жирони захоплюються грою Довбика, особливо вони в захваті від третього гола вороти Севілья. Ось декілька коментарів. Найцінніший гравець Ла Ліги. Неймовірно, що Довбик грає за Жирону. Це диво, що наші скаути знайшли українця та змогли його умовити перейти до нашого клубу. Він просто парадокс. Три голи за шість хвилин – це неймовірно. Нехай навіть це не рекорд Ла Ліги, але це точно рекорд Жирони. А головне, що українець забиває не лише робочі, а й гарні голи. Чого тільки вартий третій гол ворота Севільї, коли він сам вирішив, наче не помічаючи захисників. Коли Довбик забиває третій гол ворота Севільї, то на повторі можна побачити одного з тренерів Жирони, який каже «Вау!». Я відчував у цей момент такі самі емоції, тільки й повторював «Вау!» разів десять. І гол гарний був, і просто не міг повірити в те, що бачу це на власні очі. Я люблю Довбика, це дивовижний гравець, але він би не забив так багато голів, якби не Савія та Коуту. Дуже важливо, що у Жирони зараз чудовий колектив, де всі підтримують, у тому числі це допомогло Довбику швидко адаптуватися в Жироні. Читав після матчу коментарі на популярних сайтах, як же зараз шаленіють уболівальники Реала, які не можуть повірити, що Довбика називають ціннішим гравцем Ла Ліги, ніж їхнього улюбленого Белінгема. Я поважаю англійця, але зараз за системою гол плюс пас немає рівних Довбику, і це факт. Жирона хотіла підписати ще одного гравця збірної України. Відомі деталі пропозиції. Лідер ес ка Дніпро один Олександр Піхальонок дограє сезон двадцять три двадцять чотири у своєму нинішньому клубі. Жирона, у складі якої виблискують Артем Довбик і Віктор Циганков, у поточне трансферне вікно могла підписати ще одного українця. Каталонський клуб був готовий запропонувати Дніпро один близько трьох-чотирьох мільйонів євро за Олександра Піхальонка. Ця сума не влаштувала керівництво українського клубу. Як наслідок, до літа Піхальонок залишається в ес ка Дніпро один. Про це повідомив Ігор Циганик в ефірі авторської програми. Раніше комерційний директор Дніпра один В'ячеслав Фрідман стверджував, що клаусула двадцятишестирічного півзахисника складає шість мільйонів євро, але такої суми за гравця збірної України ніхто не пропонував. Контракт півзахисника зі ес ка Дніпро один розрахований до літа двадцять п'ятого року. У поточному сезоні Піхальонок зіграв двадцять три матчі, забив чотири голи і віддав п'ять асистів.
Кілька разів у житті я вже був в такому становищі і знаю, як поводитися. Зінченко про критику на свою адресу. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко прокоментував критику на свою адресу. Я, безумовно, не найщасливіша людина на планеті, але я знаю, що бувають як злети, так і падіння. Я майже впевнений, що все буде добре, тому що кілька разів у житті вже був в такому становищі та знаю, як у цьому разі поводитися. І я також вмію працювати в умовах конкуренції. Тут є тільки один рецепт – працювати ще старанніше. А наприкінці сезону вболівальники тобі дадуть оцінку. Сам я зараз зосереджений на команді, але завжди потрібно критично дивитися на себе, що ти зробив добре, чого слід уникати в майбутньому, наприклад, деяких помилок. Навіть якщо ти граєш добре, завжди є що вдосконалювати. Ключ у тому, щоб щодня бути кращою версією себе, наводить слова Зінченка The Athletic. Віктор Вацко яскраво заперечив свій перехід на роботу до УАФ. Коментатор і блогер Віктор Вацко відреагував на новину про те, що начебто невдовзі займе посаду віце-президента УАФ команді Андрія Шевченко. Це фото з мого нового кабінету УАФ. Сиджу і думаю, як правильно пишеться слово, повідомив Вацко в соцмережах. Джерело: трансфер Бражка в Жирону взимку є нереальним. Коментатор Ігор Циганик висловив думку з приводу інформації про інтерес іспанської Жирони до півзахисника «Динамо» Володимира Бражка. Наскільки реальний трансфер Бражка в Жирону взимку? Нереальний, тому що тих грошей, які коштує Бражко в Жирону, на сьогоднішній момент немає. Іспанці не хочуть платити багато. Десь за два-чотири мільйони вони готові забрати Бражка, але таких команд багато. У Бражка зараз висока ціна і йому треба тримати цей статус. Якщо «Динамо» продасть Бражка за три мільйони, але чи зуміє київський клуб купити за такі гроші футболіста, який зможе замінити українця? Де зараз знайти гравця з такою перспективою та й таким потенціалом? Тому трансфер нереальний, а великі гроші Жирона не готова платити, сказав Циганик в ефірі програми «Циганик Лайф». Гравець «Динамо» продовжить кар'єру в Туреччині. Джерело. Київське «Динамо» готове відпустити вінгера Самбу Діало в один із турецьких клубів. Днями біло-сині вирушили на збор до Туреччини. У списку Олександра Шовковського опинився й вінгер Самба Діало. Однак ймовірно, що двадцятиоднорічний сенегалець не повернеться до України. Річ у тому, що Діало продовжить кар'єру в Туреччині. Про це повідомив тамтешній скаут Адар Четінок у Твіттер. Умови переходу, оренда чи повноцінний трансфер, а також назва клубу, який начебто підпише динамівця, він не уточнив, але зазначив, що це буде хороша інвестиція.
Нагадуємо, Діало перебрався в «Динамо» у двадцять першому році на правах вільного агента. У поточному сезоні новий Мане, як його раніше назвали в Сенегалі, провів за першу команду киян тільки шість матчів. Результативними діями не відзначився. Загалом сенегальський вінгер провів за основу «Динамо» тільки дев'ять поєдинків. Його контракт з київським клубом розрахований до кінця двадцять шостого року. Досвідчений хавбек Руху перейде до польського клубу Хацкевича. Олексій Довгий перейде до польського Заглембе. тридцятичотирирічний півзахисник Руху Олексій Довгий продовжить кар'єру в Польщі, де стане гравцем команди Заглембе Сосновець, яку нещодавно прийняв колишній головний тренер «Динамо» Олександр Хацкевич. Як повідомлялося раніше, у львівському клубі не розраховують на хавбека та, ймовірно, відпустять Довгого на правах вільного агента. Нагадуємо, що Довгий цього сезону провів за Рух одинадцять матчів, в яких забив один гол. Заглембе виступає у першій лізі Польщі, другий за силою дивізіон. Після дев'ятнадцяти турів нова команда Хацкевича перебуває на останньому вісімнадцятому місці, маючи в активі одинадцять очок. Ще один гравець домовився про розірвання контракту з Минаєм. двадцятиоднорічний півзахисник Вадим Мардеєв домовився про розірвання контракту з Минаєм та близький до переходу до Скали дев'ятнадцять одинадцять, повідомляє спорт крапка ю а. Цього сезону Вадим Мардеєв виступав на правах оренди за Хуст. тринадцять матчів, два голи у першій лізі та одна гра в Кубку України. Скала дев'ятнадцять одинадцять посідає п'яте місце в турнірній таблиці другої ліги. Днями асистентом головного тренера команди Михайла Басараба став Андрій Новак, який раніше протягом двох років працював тренером воротарів в Минаї. Пушич підтвердив, що на перегляді в Шахтарі перебуває грузинський захисник. У контрольному матчі Шахтаря проти П'юніка на зборі в Туреччині зіграв захисник Лука Лацабідзе. Наставник Маріно Пушич підтвердив, що грузинський гравець поки що перебуває на перегляді. Я також дав нагоду молодим футболістам, щоб побачити їх у грі, таким як Цуканов та Очеретько. А ще Лука, молодий хлопець з Грузії, який зараз перебуває в нас на перегляді. Я хочу бачити і цих хлопців. Вони мали досить велике навантаження протягом тижня. Адже, якщо ви пам'ятаєте, перед цим поєдинком ми провели десять тренувань, що не так вже й мало. Робимо це, аби стати сильнішими ментально та фізично. У цьому полягає мета цієї гри. Я задоволений тим, як виступили молоді футболісти, сказав Пушич.